Вони озброїлись камінням та сіли у маршрутку, аби похуліганити. Його дебошири віком 20 та 15 років жбурляли у все, що бачили – автобуси, тролейбуси та людей. На заваді їм став водій із 12-річним стажем Петро. Чоловік каже, за своїх пасажирів відчуває відповідальність, тому на такі розваги закривати очі не збирався. Відтак цього разу для хуліганів кінцевою зупинкою стало відділення поліції.
Сіли хлопчата, попросились під'їхати. Ну, та я вже, а то вже по місту йшли слухи, що вікна б'ють. Та я вже приглянув за ними, вони біля форточки там сіли. І почали через форточку каміння кидати в машини, які рухаються назустріч, в автобуси, в тролейбуси. Їх щоб вони не повтікали, і визвав поліцію. Так би кожен водій, я думаю, зробив, бо ви їдете в автобусі, наші діти їдуть, жінки їдуть.
Хлопці уже неодноразово потрапляли у поле зору патрульних за такі ж витівки. Після першого випадку розбишак пробачили та відпустили додому, проте дарма. Від своїх дивакуватих розваг вони не відмовились. Загалом по місту курсує 8 пошкоджених маршруток, у кого вікно розбите, у кого вм'ятина. У поліції кажуть, уникнути покарання цього разу дебоширам не вдасться. І все завдяки завбачливому водію.
Було повідомлення про те, що на вулиці Коновальця і на вулиці Чорновола кидають хлопці камінням в вікна маршрутних автобусів, хоча водії вважали, що це ведеться стрільба з травматичної зброї. Патрульні запідозрили, що це можуть бути ті самі хлопці, поїхали додому до одного з них, старшого, якому 20 років, мати повідомила, що він від вчорашнього дня не з'являвся вдома, тобто його зараз немає. І вже пізніше водій 32-го маршруту повідомив, що в себе в автобусі тримає хлопців, які кидали каміння.
У поліції кажуть, у громадському транспорті франківці страждають від дебоширів та злодіїв мало не щодня, тож небайдужість водіїв не може не тішити. Нагадаємо, минулого тижня водій цього ж 32-го маршруту затримав кишенькового крадія. Лілія Звончук, Андрій Гаргара, телеканал 402.